Всім привіт! І сьогодні коди BROOKHAVEN, друга частина. І перед тим, як я вам покажу перший код, хочу вам дещо сказати. дев'яносто три відсотки дивляться мої відео без підписки. Будь ласка, підписуйтесь. А зараз буде у нас перший код. Перший код сто тридцять два п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять чотири дев'яносто вісім. Нам дали з вами таке обличчя. Зараз зніму очі і покажу вам. Отаке воно миле, з синіми очками, біла шкіра, я тому поміняю її. Зараз у нас буде другий код. Отакі в неї ще, отакі в неї очки красиві. Другий код. тринадцять, п'ятдесят один, п'ятдесят, дев'яносто шість, п'ятдесят три, нуль. Нам дали з вами отаке волосся красиве, тільки трохи торчить, але це нічого. Хто хоче таке волосся, то прописуйте такий код. А зараз буде третій код. дванадцять, вісімдесят шість, шістдесят один, двадцять вісім, п'ятдесят два, нуль. Нам з вами дали такі наушники, зірочки, чорні, підходять до волосся. А зараз у нас четвертий код. сто тридцять чотири, вісімсот сорок, шістсот шістнадцять, п'ятдесят сім. Нам з вами дали отаке волосся. Тут кульчики, сердечки, дуже красиві. Все підходить. Зараз у нас буде п'ятий код. триста сімдесят сім, шістсот тридцять два, шістсот сімдесят три, вісім. Нам дали з вами таку кофточку, підходить до одяга. Хто хоче, то прописуйте цей код. А у нас зараз шостий код. шістсот сімдесят п'ять, шістсот сорок чотири, нуль п'ять, нуль п'ятдесят один, сім. Нам дали от таку, от такі капчики з маленькою спідничкою. Дуже підходить до кофти. Зараз у нас буде новий код, сьомий.
сто п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, триста п'ятдесят. Нам дали таку спідничку, підходить. Там іде така цепочка по спідничці, як з кофточки. А зараз у нас восьмий код. сімсот п'ятдесят чотири, шістсот п'ятнадцять, тридцять сім, три, три. Нам дали з вами такі рожки. Зараз знімлю наушники. Отак воно все виглядає, дуже красиво. Якщо хтось хоче, то прописуйте той код. А зараз новий код. сто сорок три, триста вісімдесят шість, вісімсот тринадцять, шістдесят два. Нам дали з вами таке волосся, чорно-червоне, красиве, підходить до рожок, до костюму. Якщо хтось хоче, то прописуйте цей код. А зараз наступний код. сто тридцять сім, нуль п'ятдесят сім, вісімсот двадцять сім, нуль нуль. Нам з вами дали таку кофточку. Зараз переодіну волосся, щоб вам було його ліпше видно. Новий код. Там ще зірочки є такі красиві, а зараз буде у нас новий код. триста двадцять чотири, нуль п'ятдесят чотири, триста тридцять шість, шість. Нам дали такі, таку сокиру, красива, підходить. Зараз новий код. сімсот двадцять, сто тридцять один, п'ятсот сорок сім, дев'ять. Нам дали такі штани, знімлю під спідничку. Отак красиво виглядає, ззаді ще кишеньки є. А зараз у нас буде новий код. сто тридцять шість, двісті двадцять чотири, п'ятдесят два, чотири, дев'яносто шість. Нам дали такого медведика. Я переоділа волосся, щоб вам було його ліпше видно. Отакий красивий, чорний. А зараз у нас буде новий код. сто п'ятдесят, вісімсот дев'яносто вісім, п'ятсот двадцять дев'ять, сім сім. Нам дали з вами таке волосся, чорне, красиве. Хто хоче, може з рожками, а хто хоче, може без. Мені подобається без, тому що так виглядає красивіше. Всім па-па і доброго вам настрою. Підписуйтесь на мій канал.